А тепер до кримінальних новин. Черговою частиною міліції за минулий тиждень було зареєстровано понад 130 повідомлень, серед яких крадіжки, заподіяння тілесних ушкоджень, ДТП та інші події. Співробітниками міліції цього року було затримано дві групи крадіїв, які спеціалізувалися на крадіжках особистого майна громадян з їх помешкання саме через пошкодження металопластикових вікон. А от 26-річного киянина затримано патрульною службою під час спроби вдертися до чужого помешкання. Злодії спромоглися зламати навісний замок гаража у Борисполі та заволодіти скутером, який одразу ж був поставлений до бази даних УГОН. Зараз в Україні проводиться комплекс заходів «Нерест», спрямований проти порушення правил рибальства. Нині такі порушення караються штрафом від 170 до 510 гривень. Поблизу села Гнідин вже було зареєстровано перший такий випадок.